Всім привіт! Отакий у нас мопед, на квартиру ми його завели. Це очередний зимній проект Yamaha Jog, якась Sport Edition. От сука, що то? Ох, чуть-чуть погнулось. Тях. Це ужас. Хух. Кришка розпадається. Ох ти, йо-майо. А, нога. Так нема іскри, йоп. Не хоче заводитися і все. Пробить його. Ай. Він щось завівся, тільки йому щось дуже погано він працює. В общем, це проблематичний якийсь мопед, в нього є свої такі ексклюзивні поломочки, і до цього я його вже трошки розбирав. Ну, отак це все діло виглядить. Знімаємо цей унітаз. Він тут більш не надо, і більше мене удивляє, як тут можна сидіти і на чому тут водитель сидить, тут якби тут нема нічого такого, на чому можна сидіти. Ну, в общем, пів мопеда ми вже розібрали. Насчет поломок я розкажу тоді чуть пізніше, що в нас. Задача зараз у нас яка, просто його розібрати, щоб у нас тут остався сам скелет. В принципі, по тому, що з цим мопедом треба робити, вже плюс-мінус я поняв. Ось тут теж казанок можна на голову надіть. В общем, це не нужно. Плюс на цьому мопеді ще отака бабушкина корзина була. Давайте попробуємо його завести. Тут ключик, оце ось провернули, зараз попробуємо накачати його. А тепер заводимо. Ну, в принципі, він у нас не заводиться. Що в нас по поломках з цим мопедом? В общем, цей мопед заводиться, їде, їде певну відстань, якийсь кілометр і глохне. Тоді трошки постояв, опять завівся, чуть-чуть проїхав і опять заглох. Якщо коротко по поломках, сама основна поломка, те, що я думаю, ось у нас є карбюратор, тут ось його видно чуть-чуть, ось на ньому торчить отака штука. Ця штука називається електроклапан, ну, в общем, подсос. В общем, я думаю, це він робить мозги в цьому мопеді. Тобто він там, я не пам'ятаю, чи він відкривається, чи закривається. Ну, в общем, я щось думаю, дев'яносто відсотків, що це проблема в ньому. Тут я ось дивлюсь, вже міняли катушку запалення. Прошлий майстер тут ще замінював ось топливний фільтр. Ну, в общем, з тих поломок, що я думаю, це або оцей електроклапан, або сальники колінвала до мотора ми тоді ще доберемося, або, можливо, пропадає компресія. Ну, в принципі, по мопеду зараз нічого по ремонту робити не будемо. Зараз будемо його розбирати, знімати оцей весь пластик, в общем, відкручувати. Тут я минулою зимою робив свій мотоцикл, багато інструменту вже одвіз додому. До речі, оцей пластик викручував вже, хто знає звідки ті болтики. Я завжди, як щось роблю, так я вкручую їх назад. Ну, то ладно, то таке. Трохи інструменту я припер, і першим ділом зараз ще відкрутимо оцю подставку. Так як ми вже відкрутили оцей весь пластик, ну, вообще, в общем, я хочу його повністю зняти, цей весь пластик. Мотор я не знаю, чи я буду знімати. Ну, по поломках оце я казав, що він глохне, і, до речі, я ще замічав, ще колись, як я бачив, як цей мопед їздить, він перед тим, як заглохнуть, він ще починає диміти. Тобто ми подивимось мотор, ну я щось думаю, що я заміню оцей клапан, я подивлюся до стану поршньової, що там ще ліпістковий клапан, можливо, заміню сальники коленвала. Представте, цьому мопеду, мабуть, вже год двадцять. Що відбувається з тими сальниками, я не знаю. І от сюди, як подивитися, ось тормоза, в общем, їх нема, ось сюди тормозна жидкость, там он дирка. Тоді ще до цього доберемося, як тут пластик розберемо. Ну, зараз знімаємо цю подножку. Тут я все викрутив уже. Тут багато ще болтиків не було, тут воно на двох держалося. Оцю вже подставку можна доставати, ну тут ще ось під отвертку. Ще отверткою треба відкрутити. І розбираємо цей весь пластик, знімаємо, тому що тут не можна добратися ні до чого. Так як нам треба повністю обдивитися цей мопед, знімаємо пластик. Так, ось я відкрутив оцю штуку. Ось вже, мабуть, можна зняти. От сука, що то? Не соберемо тоді докупи цей пластик. Все, все розсипається, все цей. За двадцять років, то, мабуть, як японець якийсь його склепав, більше його ніхто ніколи не розкручував. Так, ось ще ці штуки. Тут теж під отверточку. Не дай Бог оцей пластик поламати. Мені кажеться, цей пластик тоді більш ніде не знайдеш. Вообще, в ідеалі, а куди воно тут вкручувалось? Ага, ось сюди. Ну, в принципі, вона оці болтики, які викручуються. Якщо є їх куди закрутити, то, в принципі, їх можна крутити назад. Отак. А, ще ж може фару знімати. Так, хай. Так, тепер відкручуємо цю сторону. Ну, до речі, пластик на цьому мопеді ще доволі непогано зберігся. Так, і в ітозі, що в нас тут виходить? У нас тут вже розібрана ця частина мотоцикла. Мотора як не видно було, так і І досі його не видно, це, мабуть, ще треба це буде скинути. Взагалі, я б зараз би хотів би повністю зняти оцей весь пластик, розібрати його до скелета. І зараз будемо дивитися, що ми будемо відкручувати далі. Тут у нас є ось, в принципі, охлаждення. Можна відключити охлаждення. А, до речі, на цьому мопеді ще не робить стартер. Ось ось оця фігня, оце, я так розумію, стартер. І він або відключений, або цей. Ну, ще, може, тоді потім зробимо, щоб ще робив стартер. Ну, давайте подивимося ще. Ось йде бак, ось йде топливний шланг, а це ось вакуумний краник. Наскільки я знаю, його можна провірити, чи він працює з цього патрубка, попробувати смоктати бензин. Зараз ми цим займемося. А ну, не щось не цей. Можна попробувати звідси. Ух ти йо! А я не поняв, що воно таке. Коротше, ладно. До цього вернемося чуть пізніше, поки розбираємо, блін. Ну, в общем, всі поняли, то вакуумний краник. Продовжуємо далі. Блін, чесно, я би це, може, і оце розібрав, оцей клюв.
Ну, в принципі, давайте. Зараз оце відкручуємо, покажу, що в нас там під тим пластиком. Так, в общем, оцей клюв я відкручую. Ось тут три я відкрутив, відкрутив ще ззаді там. Ну, тут ще ось під шильдиком Yamaha. Ще є шуруп з однієї і з другої сторони. Розбираю і морду, то що вже треба подивитися, як вже мені його дали на зиму повністю, передивитися повністю, що з ним є. Я ще передивлюся вилку, мої які ці моменти ще у, тут в, в рульовому моменті. І, до речі, там я казав, передні, задні, це, я так поняв, задні тормоза, передні не роблять, бо ось о, тут шланг іде на тормозну жидкость, тобто передні в нас на жидкості, а задні, коротше, на тросику, я так поняв. Так, тут я відкрутив, тепер переходжу туди. Не знаю, як я буду собирати цей пластик. Всі болтики, не всі болтики можна назад повкручувати. Ну, будемо потім якось собирати. Спочатку розбираємо, а тоді будемо вже собирати. І мені кажеться, я перший, хто е, розбирає його, оцей пластик за всі года владіння цим мотоциклом. Тут ось він ще підклеєний був. Нічого не випало, це вже хорошо. Що в нас тут? Гудок. До речі, казав хазяїн, що гудок теж не робить. Ось він щось трошки тут розкручений. Оце що в нас? А, це в нас замок запалення йде на, на чотири контакта. Це в нас, що це в нас тут таке? Це якась така керамічна штучка. Треба буде розібратися, відкрити схему проводки і подивитися. Оце, я не знаю, це може реле-регулятор якийсь. В общем, потім ми вже насчет проводки, ми вже з ним розберемося. Зараз ще оцю штуку треба буде зняти. Я не знаю, на чому вона держиться. Ага, тут ще один болтик є, і треба буде зняти замок зажигання. Так що зараз оце відкручуємо. Розкрутив я ще ось з замка. Ух ти йо. Чуть-чуть погнулось, ну то не критично. Зняв замка зажигання, бо трохи мішало, бо ця штука ось кріпиться. Отут оця штучка від замка держить, і тут ось центральний цей. І витягуємо, витягуємо і цей пластик. Його можна буде тоді теж помити там, начорнити, і тут всередині все передивиться. Ну, в принципі, от такий вид уже ця адська табуретка бешена має. Без пластику, по суті, це, це ужас. Ми перші, хто за двадцять год, мабуть, вскриваємо цей пластик. Це просто жесть. Будемо ізучати старі японські надіжні, мабуть, технології. І ще я хочу зараз ще відкрутити оце нижнє. Я не знаю, як його знімати, але його, мабуть, так просто не знімеш. Воно проходить через нижній траверс. А в принципі, нам його, мабуть, знімати і не треба, хай воно так і буде. Смисл його знімати, тут і так усе видно. Ось іде жгут проводів. Це якийсь хомутик, це йдуть якісь тросики. Ну, що далі? Далі, я думаю, ось сюди поки, мабуть, не лізнемо.
Поки, мабуть, я не, не хочу його розбирати. Хоча, в принципі, можна попробувати. Можна попробувати і оце розібрати повністю морду. А можна й не морду. Зараз будемо думати, що ми будемо розкручувати. Ще, мабуть, немає свічного ключа, щоб його викрутити. Тут ще ось є пластиковий захист на двигун. Сюди б якось до нього добратися, а можна попробувати його запустити. Як вам такий варіант? Хоп, хоп. Сука. Не заводиться. Е, коли ми брали цей мопед, він стояв, мабуть, півтора года. Ми підійшли до нього, залили в бак бензин, підкачали, включили зажигання, диркнули, і він завівся. Ми його заглушили, трошки постояли. Після цього він не завівся ні разу. Отакі приколи. Я не знаю, що з ним. Нам треба буде провіряти, чи поступає топливо, нам треба буде провіряти, чи є іскра. Ну, в общем, треба буде провірити усе. Хух. Що ще тут можна відкрутити? Я попробував би оце зняти. Оцю штуку попробував би відкрутити. Вихлопну не буду відкручувати, бо може він же ж все-таки заведеться. Кришка розпадається. І як мінімум тут треба буде ще все помити. Тут ось щось. Подножка. Ох ти, йо-майо. А куди вона? Ладно, хай стерчить. До речі, рама живенька, ніде нічого. Все нормально, в Д Т П не було. Оце, що я зняв передній цей, отут все попровірять. Вилку, коротше, провірить, чи ніде тут нема ніяких люфтів. Ну, ще наче більш-менш. Ну, в принципі, отут верх можна було б зняти і хоча б там, може, щось змазати. Коротше, наш же ж то мотоцикл на обслуговування приїхав і плюс-мінус ще на ремонт. До речі, до речі, до речі, зараз покажу на цьому мотоциклі, мотоциклі і мопеді. Іскра є. Це свічка з другого мотоцикла. Ну, свічка рідна вкручена, просто покажу, що є іскра. Так, зажигання є. Іскра є і дуже доволі непогана. Отак ось. От, блін, вона є, просто погано, погано видно. А, нога! Треба чобот одівати. А ну щас. Сука. Так, попитка номер два показати вам, що є іскра. Так щось немає її. Була ж. Так немає іскри, йоп. Якого? Ну була ж, курва. Я ж провіряв, там така іскра була, що ого. Що таке? Так, в пошуках іскри дубль третій. Поїхали. О, є. Воно, диви. Видно?
О! А, так чуєш? Я ж насвічник не надів на, на цього, на мотор і пробував заводити його. Я вже ж цього кікстартером скільки покачав. Уже, мабуть, діла не буде. Ну, давайте попробуємо. Шляпа, не хоче заводитися і все. Мені кажеться, свічка залита. Що тобі робить? Так, отут фішка була. І відключив оце. Цікаво, ну це, мабуть, реле якесь для... Щоб от замка зажигання йшло, не знаю, мабуть. Зніматимемо зараз усе підряд. Зараз ось воздушний фільтр попробую відкрутити. Все одно він, в принципі, нам не треба поки що. Я думаю, вже його запускати не буду поки що. Тут воздушний фільтр у нас на двох якихось шурупах. Ого, прикручений. Та дивити, я вже спотів. Фух. Пробить його. Фух, бля. Я вже красний. Тут, де кріпиться до карба, там хомут. Ого, воно все таке дубове. Так, спецінструмент. Беремо отвертку якось, підставляємо це. І вже отверткою, може, його стягуємо. Та тут і хомут не треба, щоб він не спадав. Так, ладно, зараз знімемо, покажу, що. Открутили ми цей фільтр-бокс. Ну, в принципі, він весь у маслі. Знизу. А, ну він, в принципі, я так поняв, розборний. І должен мінятися там якийсь, мабуть, фільтруючий елемент. Да. Тут ось у нас ось промазано герметиком. Я не знаю, як його натягувати тоді. Це хіба оцей патрубок гріть феном. Якось пробувати його туди надівати. Ну це ще, звісно, іспитання ще те, щоб його надіти. Оці два болтика зараз я зараз вкручую назад. А отам воно вже видно карбюратор. Отут там видно якісь просвіти цього карбюратора. Ось, до речі, цей хомутик, а там карбюратор. Карбюратор, до речі, я теж буду, ну, знімати, розбирати, коротше. Якщо звідси подивитися, то карбюратор на впуск іде теж від якогось патрубка. Ну, поки я його знімати не хочу. Я ще хочу ізучити оцю пластикову защиту цього циліндра, зняти її і подивитися просто, хоч візуально, хоч добратися до цього мотора, бо тут, по суті, нічого не видно. Так, фільтр же ж ми тут уже відкрутили. Я його пробував заводити. Я ж побачив, що ми ще отут щось відключали. Ось фішка. Зараз підсоєдняємо її і даємо йому останній шанс завестися. Після цього я вже його пробувати заводити не буду, а буду його повністю розбирати. Ну, те, що треба. Так, ну пробуємо. Включаємо. О, щось, щось там. Ай.
Ого-го! Щось є, є признаки життя. Ну, коротше, він щось завівся, тільки йому щось дуже погано він працює. Так, ну, в принципі, наш пацієнт більш-менш щось живий. З труби димок іде, ну, ми в квартирі на другому етажі, вже вечір, вечоріє, не надо. Не надо. Ну, в принципі, я тут заводив свого мінчака, по сравненню з звуком з цим, це небо і земля. Ну, в принципі, він заводиться, але щось погано, він якось погано робить, він ось глохне і дуже сильно прям димить, прям по-страшному. Коротше, далі по розбору, що я зараз буду відкручувати, я відкручу оцю кришку, фу, надимів, і відкручу вихлопну і зніму оцей бачок. Ну, просто щоб уже воно туди добратися можна було більш-менш до всього. Сьогодні, ну, взагалі, в цьому відео я вже особо не буду цього, його там щось ремонтувати. В цьому відео ми просто його розбираємо, разом дивимося, що тут взагалі, що, що собою являє цей мопед. Ну, те, що можна вкрутити назад, будемо вкручувати назад. Так, і тут у нас ось крил, крильчатка ця. Так, ось я кручу оцю штуку. Я не знаю, як воно в мопедах взагалі. Ну, ось я кручу, я поняв, ця крильчатка сидить на колінвалі. Не знаю, чи це дійсно так должно бути у мопедах. Ну, як по мені, то тут взагалі нема компресії. Ось я рукою його кручу. Уже ось о, видно наш циліндр, головку. Я хочу зняти оце ось. Тут ось ще йде шланг, це йде із масляного бачка. І він йде кудись сюди. Будемо ще розбиратися з цими технологіями мопедними. Ну, оце я хочу зняти. Зараз ще відкручу оцю вихлопну. В общем, в цьому відео чим більше ми розберемо, тим краще. А потім вже будемо займатися роботою. Так, ось ми відкрутили вже вихлопну, знімаємо її. Що ми тут бачимо? Димок. Хороший. Ну, в принципі, вже трошки ми оголили цю всю ситуацію. З цієї сторони до варіатора, мабуть, поки не, не лізтимемо, в принципі. Ну, мотор, я думаю, все одно ми будемо знімати. Тут ще, ну ладно, до цього вернемося. Тут ось у нас випала прокладка. І поки він тут постояв, ще ось є капелька масла, але вона не навпроти цього, вона не навпроти вихлопного коліна. Тобто десь тут щось підкапує. Тут до цього з нього не раз вже бачили потьоки, звідкись і бензином воняло, і маслом. То для цього я це все діло і розбираю, щоб потім подивитися, де, що, звідки капає. І навіщо вона капає? Давайте зараз ще я зніму бачок. Після цього я вже більш-менш зможу побачити, де кріпиться цей пластик. Так що відкручую ще бачок. Опа, тут на десять. Все, відкручуємо бачок. Так, ну ми тут уже з цієї сторони зняли бачок. Бачок ми відключили, масло я зливав, вон видно, я його розлив на пол, як обично, без цього ніяк. Вихлопна тут знята, оце захист того охлаждення. Ну і, в общем, ось кожух оцей на циліндрі. І, наконець-то, ми добралися до самого, ну, по суті, мотора. Це двохтактний у нас двигун, ось головка, ось циліндр, весь мотор в маслі. В принципі, бачили ми, що мотор у нас заводиться. Це вже є дуже хорошо, що він хоч заводиться, але його все рівно треба робити. Ну, по тому, що ми розбирали, я вже не бачу смисла ще щось відкручувати в цьому відео. В принципі, ми зняли пластик, добрались до чого можна і можна підвести підсумки, що ми зробили. По-перше, ми зняли весь пластик. Тут ми ще розібрали лицьову частину мопеда, тут перевіримо передню частину цього мопеда. І тут ми вже добралися, ну, плюс-мінус до мотора і поскидали чуть-чуть навісного. Зняли кожух оцей на циліндрі, зняли фільтр-бокс, зняли вихлопну. В общем, плюс-мінус ми добрались до мотора. Мопед ми запустили, показали, що він хоч плюс-мінус робить. І загалом, що буде робитися по мотору? Я думаю, треба буде зняти мотор, подивитися, де що там, звідки тече. Возможно, прийдеться його повністю розібрати, поміняти прокладки, і я щось хотів би ще тут поміняти сальники колінвала. То що, ну, вже з двадцять год мопеду, я думаю, вони вже там ніякі. Потім знімемо циліндр, подивимося, що в нас, яке состояння поршневої, подивимося, яке состояння колінвала. В общем, обслужимо мотор і доберемося до основної ще проблеми, що він їде і глохне, постоїть, опять проїде і глохне. Я думаю, це на карбюраторі оцей електроклапан. І переберемо карбюратор на ньому, потім по проводці, що тут не робиться, стартер і гудок, ну це мелочі. І оце розберемося ще з тормозами. Ну і в общем, в наступних відео ми будемо його розбирати, провіряти, чи робить справно цей електроклапан, чи працює справно цей вакуумний кран. Ну, в общем, просто будемо вже в наступному відео робити дефектовку цього мопеда. І підписуйтесь на канал, цією зимою будемо старатися більше робити похожих відео, тому що у нас тут стоятиме мопед за цією проблемою, яку я вже розказав в цьому відео. Далі до нас приїде Альфа. Альфа повністю заміна проводки, підключення електронної приборки, лед-фара, там, в общем, будемо робити. І заїде ще Мінчак. Хто зна що з ним, ну будемо робити. Тобто у нас цією зимою тут мопед, Альфа і Мінчак.